Дощ по брезенту стукає, як по барабану. В окопі вода по щиколотки, але ми не тонули. Тут кава, тут цигарка до цигарки, тут брат по брату стоїть і ніякі не ватники. Телефон на авіарежимі, бо зв'язку нема, але є мавік над головою, це наша зірка. Граната в кишені, лопата в руках і пісня в грудях. Ми ще повернемось в хату назад.
ОкопиМої окопи, холодні, мокрі. Тут правда в очах, а не в телевізорі. Поки ми тут, Україна жива. Тримаємо небо, тримаємо слова.
Окопи, окопи, це наш дім тимчасовий.
Окопи, окопи,
але серце гріє думка.
Окопи, окопи,
ми переможемо знову.
Окопи, окопи.
Тут калинка не грає, тут червоне калино. Тут хлопці з Харкова співають з хлопцями з Вінниці. Тут коти фронтові муркочуть на бика, а ми їм тихо, братишка, зараз піде беха в бій.
Ніч мінус 15, іній на бровах, але в душі плюс 30, бо поруч своїх запах. Хтось пише листа мамі, хтось просто мовчить. Але всі ми знаємо, назад дорога лежить через перемогу тільки. ОкопиМої окопи, холодні, мокрі. Тут правда в очах, а не в телевізорі. Поки ми тут, Україна жива. Тримаємо небо, тримаємо слова.
Окопи, окопи, це наш дім тимчасово.
Окопи, окопи,
але серце гріє думка.
Окопи, окопи,
ми переможемо знову.
Окопи, окопи.
І колись, коли все це закінчиться, ми приїдемо додому в пилюці і в усмішках. Посадимо дерева, народимо дітей і розкажемо їм: ось тут ми стояли за вас, малі.
ОкопиМої, дякую вам за все. Ви навчили нас жити, коли смерті навколо. Тепер ми йдемо, але частина нас тут, у цій землі, у цій правді, у цьому салюті. ОкопиМої окопи, ОкопиМої окопи, ОкопиМої окопи. Слава Україні, хлопці, ми вдома скоро.